Чому одні виживають, а інші помирають? Ні, це не філософія, це переливання крові у 19 столітті. Один лікар із Відня вирішив розібратись, що до чого. Це був Карл Ландштайнер. І він цікавився імунітетом. Його захоплювало, як організм реагує на чужих. У 1900 році в своїй лабораторії він почав змішувати кров своїх колег. Іноді нічого не відбувалось, а іноді клітини злипалися і руйнувалися. Звісно, що він помітив і закономірність. Не вся кров однакова, але її можна поділити. Наступного року Ландштайнер опублікував результати, але майже ніхто не звернув на них уваги. І тільки в 1907 році доктор Рубен Отенберг першим перевірив сумісність донора і пацієнта перед переливанням, спираючись саме на роботи Ландштайнера. Світ нарешті почав усвідомлювати, почалась нова ера медицини. І у 1930 році Карл Ландштайнер отримав Нобелівську премію за відкриття груп крові. Подякуємо йому.